Інсульти помолодшали. За останні 6 місяців на Прикарпатті зафіксували понад 2300 інсультів. З чим пов'язують таку статистику і як берегти себе? Дивіться далі.
Інсульти в Україні займають перше місце з-поміж інших хвороб, а друге за причиною смертності. Хворіють ним зараз як пенсіонери, так і неповнолітні. Здебільшого у лікарнях люди працездатного віку. Раптова сліпота та слабкість у кінцівках є одним із перших ознак інсульту, розповідають медики. Недугу в людей можна розпізнати за першими критеріями.
В Україні існує така абревіатура, яку дуже легко запам'ятати. Це мозок. Мозок М – це мовлення, це порушення мови. Просто коли запідозрили у якоїсь людини інсульт, чи близько, чи просто на вулиці, треба підійти і запитати, як вас звати? О, далі це обличчя, це асиметрія обличчя, посміхніться. З – це запаморочення, різке запаморочення. Поруч ви стоїте, чекаєте на маршрутку, і раптом каже поруч людина, що закрутилось в голові, до втрати свідомості.
Та більшість прикарпатців цих ознак не знають.
Ну, напевне, так. Десь трошки знаю, може, не знаю до кінця.
Які ви знаєте ознаки інсульту?
Ну, втрата мови. Це, напевне, перше, на що треба звертати увагу, і коли пече в грудях. Оніміння, ну, напевне, лівої руки швидше, ніж правої. А так більше не можу сказати.
І що треба робити в таких випадках, коли ви бачите?
Ну, напевне, саме перше це в швидку телефонувати. Якщо хтось є поряд, то і правильне транспортування правильне, тобто, щоб правильно доставити.
Мабуть, голова кружиться. Ні, не знаю.
Напевно, підвищений тиск, головокружіння, паморочення.
Що в таких випадках робити, коли побачила або у себе, або у своїх близьких уже?
Ну, викликати швидку.
В вухах шумить. Ну, воно в мене постійно, я це знаю.
І що в таких випадках робити, коли вже відчули це за собою?
Що робити? Заспокоїтись. І не знаю більше.
Усі симптоми інсульту у людей проявляються раптово. Іноді інсульт може проявлятися лише інтенсивним головним болем. Та якщо у людини високий кров'яний тиск, підвищений рівень холестерину, порушення ритму серця, цукровий діабет чи надлишкова вага, вона одразу опиняється у зоні ризику виникнення недуги. Коли ж уже зрозуміло із симптом, що у людини інсульт, не можна самостійно давати людям які-небудь препарати.
Мозок – це час. Тобто зреагуй швидко, врятуй мозок. Тому не потрібно робити ніяких дій, окрім того, що якщо ти запідозрив, телефонувати на 103. На сьогоднішній день служба екстреної медичної допомоги швидко реагує на дані виклики і везе в спеціалізовані заклади, які можуть надати допомогу таким хворим.
В перших 4 години, якщо пацієнт поступає в лікувальний заклад згідно дорожньої карти, розробленої Департаментом охорони здоров'я, відповідно буде введена спеціальна тромболітична рідина, і протягом доби людина повністю, якщо є потреба, повторно вводять, і повністю людина відновлює свої функції.
Крім того, медики наголошують й на тому, що вести самостійно у лікарню людину не потрібно.
Людина не знає точно, в який лікувальний заклад може вести при даному захворюванню. Тобто це все залежить від часу, як за швидко і як задовго дана хвороба або процес вже пішов. Відповідно, коли вже стався цей інсульт, приїжджає екстрена медична допомога, і вона вже знає, куди вести і в який лікувальний заклад. Тобто в екстреної медичної допомоги є 60 хвилин, щоб довести пацієнта до лікувального закладу. Тобто згідно дорожньої карти.
Наразі із 52 лікарень Прикарпаття в 11 лікують інсульти.
Там має бути в першу чергу хороша і якісна матеріально-технічна база і відповідні спеціалісти, які круглодобово чергують і вміють якісно надавати медичну допомогу.
Правильне харчування, достатня кількість води та відпочинку допоможуть попередити виникнення інсультів. Тим, в кого рідні хворіли цією недугою, фахівці радять перевірятись мінімум раз у рік.